Звучить музична композиція, коли вона зупиняється, дівчатка вискакує від кавалерію і прискапує когось іншого. Зрозуміло? Шаровари, будь ласка, раз. Ду, ножка, трошки не шаровари. Добре. Перша пара вже готова. Добре, друга пара готова. Третя пара готова. Друзі, Навчання пройшло, як бачу успішно абсолютно всіх. Отож, музику і було далі. і випаде. Одна пара буде в журі, так би мовити. Ще раз. То було навчання. Правильно, я поводжу з тим, що було навчання. може, Перший тур нашого конкурсу, хто буде зараз останній, той, на жаль, покине нас. Ай-яй-яй-яй-яй. А 16 років все ж таки далися в знаки. Що ви розгубилися? Скажіть мені будь ласка. Вам тим сином не сподобався. Чесно, я нікому не скажу. Все нормально? Симпатії, що добре. А чого не встигли? Не знаєте? Ну ходіть, ми зараз поаплодуємо вам. Або висмієте Олій Малою, який на прилипі жаль, зараз нас покидають. Казавським буде? Ага. І так, Ну, хто ж швидше? Друзі, я випуску боротьба в довгою і запеклою, ну, але якщо буде результат, то варто боротися. Поїхали, На наступна музична композиція. Вже? І так, троє в нас конкурсантів залишилися в ході, розумієте, нашого чудового танцю. Що зробити? Технічні неполадки. А ви знаєте, Ірині і за те, що ми старалися, все ж таки наслідок зворили, але зовсім боралися з Ну, І так, фінал. Є-є-є-є. Ваші облади, вони сьогодні найспритніші молодці на сьогоднішній вечорі. Друзі, дякуємо вам. Ми прожимо далі в цьому запрямку з нашими файлими музикантами.